Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про нашу рідну українську мову. Яка ж вона милозвучна, гарна. Діти, а що ви знаєте про мову? Давайте ми з вами сьогодні про це і поговоримо. Є багато країн на землі. Кожна з країн має свою назву. В країні є і свої символи, прапор, герб, три свої річки, озера, поля, ліса. А що ще вирізняє країни? Дійсно, це їхня мова. Та найкраще завжди батьківщина. Малята, хто знає, в якій країні ми з вами живемо? Дійсно, це Україна. А як називаються люди, які живуть в Україні? Так, це українці. А що ж їх вирізняє з-поміж інших людей? З іншими народами, від інших народів ми відрізняємо своїм одягом, мовою, своїми звичаями та традиціями. Послухайте невеличку розповідь про нашу мову. Послухайте невеличку розповідь про нашу мову. Послухайте невеличку розповідь.
Українська мова мелодійна, світанкова. Ти від серця йдеш до серця і дзвониш, як те джерельце, щира, світла і казкова, ніжна, ніжна пелюсткова. Ти багата й барвиста, і дзвінка, і промениста. Мова наша калинова, і свята, і найрідніша, бо вона така багата, наша мова веселкова. В ній віках батьки і діти, як без мови в світі жити. Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську. Малята, пропоную вам пограти в гру, яка називається
Гру «Яка наша мова?». Розглядаємо картинку і називаємо, яка вона. Українська мова державна. Українська мова лагідна.
Українська мова квітуча. Українська мова ніжна. Українська мова дзвінка. Українська мова калинова. Малята, так як ми з вами живемо в Україні, нам треба намагатися учити рідну мову і розмовляти нею правильно та красиво, тому що рідна мова має велике значення для кожного з нас.
Зараз ми з вами будемо робити сердечко Україна. Але спочатку я вам пропоную розім'яти наші пальчики та підготувати їх до роботи.
Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись.
Шановні батьки, підготуйте для дітей шаблон у вигляді вирізаного серденька. А тепер беремо пластилін синього, жовтого та зеленого кольору та будемо заповнювати серденько, як показано на відео. Бажаю вам успіху, діти! Коли серденько готове, ви можете прикрасити зелень, зелену частинку квітами, зробленою з пластиліну, або іншими прикрасами. Це вже за вашим бажанням. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!